Це перший дзвінок у Міланки в садочку минулого року. Він знайшов хвилинку, щоб заскочити і привітати її. І побіг на роботу.
Вона не бачила чоловіка довгих одинадцять місяців, сім з яких він в полоні. Вінничанин, військовий тридцять шостої бригади морської піхоти Олексій Сабащук в оточення потрапив дванадцятого квітня в Маріуполі. Про це дружина дізналась вже згодом, бо коли їхав у відрядження, сказав лише одне – Донеччина.
На початку травня я знайшла його в полоні на російському сайті, просто в списках. З його підрозділу обміняли жінку, яка погодилась дати е, свідчення в поліцію. Я з нею поговорила, і вона дуже добре знає мого чоловіка, бо вони в одному підрозділі. Е, по її словах, вони йшли на прорив, щоб з'єднатися з азовцями. Е, чоловіка бачили сильно пораненим. дванадцятого числа, дванадцятого числа, дванадцятого квітня його бачили в полоні. Потім їх розділили жінки окремо, по її словах, чоловіки окремо, більше вона його не бачила.
Щоразу на різних сайтах Наталя передивляється відео, можливо, десь промайне і її коханий. Хвилюється за його життя у в'язниці і поранену руку. На своїй же має те, що додає сили – зізнання у коханні його почерком.
Коли він їхав відрядження, він написав, лишив записку на кухні, яку я постійно носила в гаманці. Зараз, цього року, перед нашою річницею, я зробила татуювання тих слів, які були в записці. Коли я дивлюся і читаю, і мені здається, що ніби він мені говорить, поряд і говорить, що він мене кохає.
Такого бажання бути військовим, як у морського піхотинця Олексія Сабащука, варто пошукати, розповідає дружина. Він хотів служити своїй державі, його не зупиняли жодні відмови.
Він мав іти в армію, але його не брали, тому що він не підходив по здоров'ю, йому відмовили. Він, він так просто не здався, я буду служити і все. Вже з того моменту було зрозуміло, що він дуже, дуже йому то все до серця припало. І так він почав служити. Дитина бачить його п'ять-шість місяців у рік, а решту часу він в відрядженні або на полігоні. Це тяжко морально. І, але з часом я наскільки дивлюсь, я дивилась, наскільки він любить свою роботу. І я його під, почала підтримувати, тому що бо я його люблю.
З полону чоловік не дзвонив. Останнє повідомлення від нього в телефоні датоване початком квітня.
Він мене привітав першого квітня з днем народження і на моє день народження сказав, пиши мені кожного дня. А потім написав четвертого квітня смс останнє і все. Я пишу кожного дня, а він не відповідає.
Ви пишете йому повідомлення щодня?
Та як пройшов день, і Коли Міланка засинає, я собі довго не можу заснути, я собі пишу йому і, звичайно, плачу, бо тому що скільки вже часу я пишу, а він не відповідає, це дуже тяжко.
І таких вже понад дві сотні повідомлень без відповіді, сповнених розпачі, любові та сподівань. Що пишете?
Мені так тебе не вистачає, так сильно боюсь тебе втратити. Дуже тебе кохаю, котик мій, рідненький.
Серед текстових та голосових є і чимало відео. Наталя знімає донечку Міланку і відправляє, аби татусь бачив, як вона росте, її успіхи.
Татко повернеться, здивується, так?
Вона чекає його з полону і гірко плаче. Звертається куди тільки може, щоб визволити найріднішу людину. Дружина розуміє, Олексію там важко. І це підтверджують фото та відео тих, хто повернувся з пекла, а він ще й поранений.
Жінки військових мають бути сильними. Це не тільки та картинка, яку бачать, а це переживання кожну ніч. І то все з дітьми, бути сильною біля дітей, не показувати свого болю.
Для свого героя Наталя на свята купує подарунки. Один з них міцно стискає у руці. З донечкою обрали його, аби привітати татуся в День захисника.
Ми купили такий герб. Я думаю, він обов'язково повернеться і йому сподобається. І тут ззаді вишиванка, і пишеться «Я українець, і я цим пишаюсь».
Війна – це біда одна на всіх, каже Наталя, і чекає на повернення не лише свого героя, а всіх захисників та захисниць, хто змушений замість рідних стін бачити в'язничні ґрати.
Я знаю, напевно, що ми ніякому разі не маємо забути про наших воїнів, про тридцять шосту бригаду, про наших захисників, які всі мають повернутися додому, до, на-, до своїх рідних, до своїх батьків, дітей, які дуже зачекалися їх.